Віталій Баталій Шахів грає проти Прото. Латвія, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят вісім. Не знаю, тут так можна зіграти. Б чотири ж ти ж підставився. Фішер казав, зіграли Б п'ять, грайте Б чотири. Ну, при можливості, звісно. Так, чи конем взяти тут? Ні, давай слоном. Тут слоном, щоб десь лінія була відкрита. Що хочеш від мене, не знаю. Щось атакує з кожним ходом, ти диви який. Не дає мені навіть подумати, що я хочу. Це три ти хочеш потім зіграти? Не знаю, виглядає якось не дуже. Що пішов сюди, ти взяв. Я тобі шах, ти сюди. Я сюди, кінь прив'язаний. Ти ще тут візьмеш. Взяли слоном, це три. Ну що це три? Це три я можу і якби пожертвувати. Тим паче ж, да. Тут же ж ферзь стоїть, два нулі зіграв, да і все. Слона можу поставити на бе три. Навряд чи це буде добра ідея. А, це чотири. Ну, це чотири прикольно, да. Це чотири ідея цікава, звісно. Ну, давай поки ти сюди. Угу. Мінятись хочеш. М. Я або тура це вісім, або ферзь п'ять хочу піти. Не знаю. Давай так. Хоче суперник швидко все поміняти, ну, можливо. У мене дуже ініціатива така непогана починається. Чи може сховати, все поміняти і. Окей. І хокей. Ну, типу відходить, я б'ю. Він б'є. Я б'ю, він б'є, я б'ю, він б'є, б'є, б'ю, б'ю. Він схід.
І що далі? І в нього тут пішак неприємний. Ну, ми еф шість, мабуть, зіграємо просто. Чи ні? Чи короля поведемо? Буде перевага в розвитку, в матеріалі не знаю. Мабуть, не дуже приємна позиція, але чорним зазвичай хочеться. Не просто, щоб супернику було неприємно. А щоб йому було капець, як неприємно. Ну, давай так. Тепер то точно підключаю туру. Без питань. Угу. Типа, нічого в мене тут нема, да? Ну, щось є, я думаю. Якщо я шах такий дав. Ну, ферзем він, скоріше за все, ферзем сам сюди піде. Я б сюди ферзя поставив по приколу. Щоб слоном дати шах. От ферзь сюди прийшов, ти взяв. Я взяв. Ну, виглядає непогано. Що зі слона почати, то він, скоріше за все, так піде. У мене ферзь висить. Не. Це буде цікавіше, я думаю. Сюди чіпляюсь. Нагнітаю, нагнітаю кожним ходом. Створюю таку загрозу. Ні, ну. Це вже не, не буде триматись. Да. Агресивно суперник зіграв і потім пішов все міняти, а виявилося, що розвитку то не вистачає. Коефіцієнт Таля в атаці працює сімдесят два на вісімдесят сім. Різниця атакуючих більша за захищаючих. Да, де він помилився взагалі? Ну і в чотири міг, міг, міг піти, да. Не, не дуже такий план поки що, тому що чорні якби дуже швидко починають свою гру. Да, і тут якби хід а три цікавий хід, він проти слона бе чотири. Але він зачіпка і від удару бе чотири він не захищає. Тому відразу, ну, можна було відразу, окей. Я через схід зробив, і білим треба якось захищатись. Ну, позиція не, не дуже добра. Зв'язки. Поміняв суперник е, коня, але насправді цей кінь на це шість зазвичай у багатьох варіантах він тільки чорним заважає. Чорні залюбки його міняють, щоб він не закривав слона, не закривав туру, тут ферзя. Тому слон з радістю відійшов, тура по лінії Б атакує.
Знову суперник робить хід пішаком, замість того, щоб. Ну, наприклад, слон це чотири не дуже, да, хід? Ферзь сім. Ферзь сім. Цікаво. Під розміни, да? Ну да, треба якось відходити. Ну і тут уже, наприклад, тут далі продовжиться. Ну добре, тут якось хід-вхід складно. Е, да, все інше дуже погано. Ну, то значить, означає, що суперник до цього робив неточності, що призвело до того, що у нього тільки єдині якісь ходи дозволяють більш-менш триматися. А тут міняється захисник, а у чорних атакуючих фігур залишається все рівно більше. чотири в суперника, ну, якби ферзь. Слон так собі тут захищає короля і тура так собі також захищає. Ці поля ніхто не захищає. Да. Слон де три було не так погано, хоча б по білим полям трошки кудись фігурку підвести. І тут уже щось було. Ні, просто слон це п'ять, ферзь це три, а п'ять. Хто нікуди не поспішає. Якщо взяти, то, мабуть, ферзь кудись відходить і. Ну-ка, якщо я кудись там. А, слон це чотири, спокійно. Добре, якісь тупо комп'ютерні варіанти, це можна в бліц знайти, хіба що, якщо ти читер. Ну, тут не тримається позиція, куди не йди, і суперник пішов ферзь бе два і отримав без ферзя.